Пахне рідне село,
Пахне рідне село
тишиною лугів
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв.
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело.
Ми, депутати Городищенської сільської ради від Красносільського виборчого округу Ткачук Андрій Валентинович та Шулик Василь Анатолійович, позитивно сприйняли рішення сільської громади, щоб на пропозицію управління культури Шепетівської пайадміністрації створити відеофільм про історію села Красносілки, у якому нещодавно, як і ровеснику Санкт-Петербургу, виповнилося триста років. Адже старше покоління вже нічого не розкаже. Середнє та молодше покоління, яке ще встигло почути розповіді своїх предків, сьогодні ще може, а головне зобов'язано, передати нашим спадкоємцям духовні та матеріальні артефакти, які завтра цілком реально передавати буде уже нікому. Ось тоді й може трапитися гуманітарний колапс-розрив поколінь. Сільська громада має бути свідома, щоб не допустити цього. За прикладом, не треба далеко ходити. На Кавказі, в кожному гірському аулі звичайний школяр на пам'ять знає своїх пращурів аж до п'ятого-шостого покоління. А ще написання достем'яної історії має суто практичне навантаження. В стародавній Греції кожне поселення мало назву поліс, тобто населення держава, де автономно вирішувалися всі їхні насущні проблеми.
І в нашому невеликому за чисельністю сільському Поліссі на досвіді наших посередників ми зобов'язані врахувати допущені ними помилки, щоб ніколи більше не ставати на ці самі граблі. Адже відомо, що свідома людина вчиться на помилках інших людей, менш свідома людина вчиться на власних помилках, а малосвідома або зовсім несвідома не вчиться ані на чужих, ані на власних помилках. Ми звертаємося до сільської громади всіляко сприяти створенню відеофільму про історію села, тобто розповідати найменші подробиці про сільські справи та вчинки, як членів власної родини, так і про позитивну або негативну діяльність членів інших сільських родин. Ми не маємо морального права свідомо щось приховувати. Ми наполягаємо також на тому, щоб минулі міжфамільні кланові чвари за першість родовідного заснування села врешті-решт припинилися. Інакше всім нам історія цього ніколи не пробачить.
Пахне рідне село
Пахне рідне село
тишиною лугів
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв.
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, Дідом, дідом, гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися, сизими крильми обнімалися. Де взявся стрілець і закрутив, розбив розлучив, пару голубів. Розбив, розлучив, пару голубів. Головка не єсть, головка не п'є, та все ж на ту гору плакати йде. Та все на ту гору плакати йде. Головко мою, сизокрилаю, чого ж ти такая клапітливая? Чого ж ти такая клапітливая? Та є у мене сім пар голубів. Лети, вибирай, може ж там і твій. Лети, вибирай, може ж там і твій. Я вже літала і вибирала, немає такого, як я втиряла. Немає такого, як я втиряла.
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Ходжу з малечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє, село моє, в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені Здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Як насняться мені спориші, тиха річка й туман, значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Ах, моє ти село, запах м'яти й рілі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Тільки тут лиш дитинства роки повертають назад, хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад.
І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село.
Якубчук Степан Самійлович, учасник першої хвилі еміграції українців в Америку в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, місто Чикаго, Сполучені Штати Америки. Якубчук Микола Степанович, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, місто Берлін. Фронтовик брав штурмом Рейхстаг, нагороджений бойовими та трудовими орденами і медалями.
Якубчук Іван Степанович загинув в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, похований в місті Будапешт, Угорщина. Головач Володя, армійський розвідник, загинув під час військових навчань в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, похований в місті Еберсвальд, Німеччина. Якубчук Олександр Степанович, остарбайтер з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, місто Франкфурт на Озері, Німеччина. Головач Володя, армійський розвідник, загинув під час військових навчань в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, похований в місті Еберсвальд, Німеччина.